Давайте поговоримо про страхи. Страх подавати заявку на конкурси, страх писати те, що викликає емоції, і страх піднімати ціну. Це, звичайно, різні страхи, різні ситуації, тут можна в різних напрямках рухатись, щоб їх вирішити. Але давайте знайдемо щось спільне. Спільним тут являється емоція страху. По своїй природі це таке відчуття уникнення. Тобто, коли ми чогось боїмося, нам хочеться уникнути. Але питання чого? Нам хочеться уникнути небезпеки. Небезпекою є ситуація, де ми себе відчуваємо беззахисними. Та? І можна сказати, що страх – це відчуття беззахисності, незахищеності в небезпечній ситуації, яку хочеться уникнути. Щоб здолати страх, важливо оце бажання уникнення змінити на бажання прагнення, тобто йти в ті ситуації, які ми боїмося, таким чином сприймати їх як виклики і долати їх. Таким чином ми будемо підсилювати в собі таку, знаєте, героїчну нашу частинку, формувати свого внутрішнього захисника, з яким ми будемо почувати себе у безпеці при будь-яких небезпечних ситуаціях, та, зовнішньо небезпечних. А щоб це відбулося, важливо мати певний сенс, тобто навіщо ці страхи взагалі долати, або навіщо взагалі мені цим займатися. І цей сенс може теж руйнувати внутрішні страхи. Тобто, що для вас взагалі є творчість, навіщо ви займаєтесь творчістю? І от відповідь на це запитання може дуже сильно ослабити ці внутрішні страхи. По-друге, на рівні поведінки важливо закріплювати ваші ситуації, коли ви здолали свій страх. Тобто, як герой, який здолав ворога, який здолав перешкоду, важливо святкувати, важливе відчуття тріумфу. Тобто хвалити себе, підтримувати, радіти, винагороджувати, коли ви долаєте якусь ситуацію, яку вам хотілося уникнути, а ви пішли на неї вперед, та, борючись. З іншого боку, страх – це певна ситуація в нашій уяві. І дуже часто ми не контролюємо свою уяву і формуємо там такі трагічні сюжети, де ми чомусь завжди програємо, та ми завжди не доходимо до бажаного результату. Ну, наприклад, там, подам заявку на конкурс, там, відмовлять. Подам, прийду вже на цей конкурс, покажу свої картини, всі будуть сміятися, або ніхто не буде дивитися, або напишу якийсь допис, який викличе якісь почуття, або розкажу щось, і це люди захейтять. І таким чином ми будуємо такі сценарії в своїй свідомості, де за сюжетом наш головний герой чомусь має страждати і помирати. Щоби Ослабити теж страх, важливо відчути себе в певній позиції автора. Уявіть себе таким сценаристом, який пише не трагедії, а, наприклад, там, трилери або трагікомедії, або взагалі такі бойовики. Та? Ви приходите на виставку, всі починають сміятися, ви берете, витягуєте з... Я от зараз подумав, сюжет такий фантастичний, та от <laughs> люди в чорному, ви витягуєте це, і пам'ятаєте, ручка, по-моєму, та ручка, натискаєте, блимає світло, і всі забувають, чому ви вони прийшли. І ви починаєте їм казати, вам це подобається. <laughs> І вони починають по-іншому дивитися на ваше мистецтво. І при такому сюжеті ви себе набагато впевненіше почуваєте. Тому, щоб долати страхи, важливо контролювати теж свою фантазію. З іншого боку, тобто які ще є способи, та, як долати страхи, це принцип поступових кроків. Тобто ставити собі ті задачі, які вам під силу, і поступово розвиватися. Та? Наприклад, страх піднімати ціну. Якщо вам страшно підняти на п'ятдесят відсотків, підніміть на двадцять п'ять відсотків. І таким чином через певний час ви зможете ще на двадцять п'ять відсотків підняти і, відповідно, вийти на ту суму, яка вам хочеться. Також в боротьбі зі страхами важливо розуміти, чому страшно, віднайти оцю внутрішню причину. Тут важливий момент не історичну причину, а саме внутрішню. Тобто, що в моєму мисленні, в моїй уяві, в моїй поведінці відбувається, що викликає в мене страх. І щоб цей страх здолати, важливо оцю логіку усвідомити і зробити такий внутрішній переворот, віднайти іншу альтернативну логіку, яка дає відчуття спокою або впевненості, можливо, десь навіть злості, для того, щоб позбутися цього нересурсного емоційного стану. Це такі загальні принципи, на які можна опиратися для того, щоб долати свої страхи і для того, щоб відчувати себе вільною від страхів людиною. Тому, якщо вам хочеться здолати свої страхи, важливо зосередитись на всіх цих компонентах, на поведінці, тобто не уникати, а йти туди, на сенсові, шукати відповідь, навіщо я це роблю, розуміти логіку внутрішню, чому виникає оцей страх, що його викликає, тобто є певні переконання наші, такі глибинні, які викликають оце почуття. І також важливо, коли ми долаємо ці ситуації, де ми боялися, закріплювати їх відчуттям тріумфу, тобто, що я молодець, супер, що я здолав ці перешкоди. І таким чином формувати цього внутрішнього захисника, який буде давати нам відчуття захищеності в будь-якій зовнішній ситуації.